В Україні важко знайти більш доречне місце говорити про трагедію сьомого жовтня, ніж тут, у Бабиному Яру. Саме тут, вісімдесят три роки тому, лише за кілька днів було знищено понад тридцять тисяч євреїв та представників інших національностей. Ми згадуємо Бабин Яр кожного разу, коли говоримо «ніколи знову». Ніколи знову євреї не будуть беззахисними. Ніколи знову не повториться трагедія Голокосту. сьомого жовтня в Ізраїлі ці слова знову стали актуальними. Рік минув з тих страшних подій, а біль досі не зник. Ми пам'ятаємо кожного загиблого від рук терористів. Ми ні на хвилину не забуваємо, що досі терористи утримують понад сто ізраїльських заручників. Нехай вони повернуться додому якнайшвидше. Звідси, з Бабиного Яру, у річницю подій сьомого жовтня я говорю «ніколи знову».